Спорт тут нет, нет спорту. Ну і авж. Сейчас. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія, та новесенький цілесенький Renault Duster. Народний улюбленець такого яскравого помаранчевого кольору. Такого в нас ще не було. Він дуже яскравий та привабливий. Автомобіль в нас 2023 року, адже в експлуатації з 2024. В нас пробіг складає 27 тисяч всього-навсього. Також автомобіль в нас дизельний на автоматі, дизель К9К. Незважаючи на те, що в нас передній привід, тобто Renault Duster на автоматі виключно завжди на передньому приводі, но це нам ніяк не заважало заїхати на ось таку дорогу, на піски, на горку. Тобто це автомобіль, який спорається з любими труднощами. Цей автомобіль в нас в максимальній комплектації, яка тільки може бути, вона називається Zen. У автомобіля 21 см кліренс та 16 диски. А ви тільки подивіться, які в нас вже новенькі виразні фари, LED-оптика, тобто у вас вже сучасні такі фари, які йдуть вже на таких марках, як BMW, Mercedes, Audi. А ви напишіть, будь ласка, які саме вам подобаються фари, і чи згодні ви, що фари Renault Duster десь круче виглядають, ніж фари BMW 5? Що ще я не можу не відмітити, це те, що наші фари красиво вже так перетикають у таку решітку радіатора, дуже все виглядає, так би мовити, естетично. І також ось ці такі зуби, мов якась така паща, яка може просто вас на дорозі з'їсти. А що ми можемо побачити, коли ми заглядаємо під підкапотне пространство? Ну, перше, це те, що чим славиться Renault, це самим надійним двигуном, який тільки може бути, це дизельний двигун К9К, який дуже популярний та не буде вам ніяк заважати. І ви будете себе відчувати спокійнесенько. В нас все чистеньке, сухеньке. Ось тут в нас є масляний щуп, щоб перевірити. Ось тут ви заливаєте омивайку. Усе інше ви приїжджаєте на станцію Renault і повністю вам обслужать цей автомобіль. А чому саме на Renault? Тому що в нас автомобіль ще на гарантії, і автомобіль повністю обслуговувався офіційного дилера, там вже він і куплявся. Нагадаю, що один власник у цього автомобіля, автомобіль повністю у заводській рідній фарбі, не бит, не крашен. І виглядає просто, ну, нібито ви його покупаєте з салону. А ось, друзі, коли я почала зачиняти підкапоття, то я побачила, що в нас є газові упори. Ну, нарешті вже Рено до цього додумалося та зробила це. Це дуже зручно. І так, друзі, переходячи до бокової частини автомобіля, я хочу відразу відмітити це те, що в нас є ось такі повторювальники поворотників. Також уздовж усього кузова нас захищає нефарбований чорний пластик, який дуже личить цьому автомобілю. Ось тут у нас шильдик Duster і також ось такі красивезні рейлінги на даху. І величезний плюс цього автомобіля, це, я вважаю, ви це полюбляєте обов'язково. Я також ціню дуже автомобілів, коли є безключовий доступ. А саме в цього автомобіля він є. Вже ось такий сучасний ключик. І якщо ви його покладете у карманчик, і ви з руками зайнятими, і вам немає як зачинити, ви просто відходите, і автомобіль повністю зачиняється, і також може відчинитися. Стосовно задньої частини автомобіля, що я хочу відмітити, це те, що в нас є задні парктроники та задня камера. А коли ми будемо відчиняти багажне відділення, то фари залишаються на місці. А це говорить про вашу безпеку, тому що коли ви будете їхати у темряву та, можливо, вам потрібна буде якась зупинка і вам щось достати, то автомобілі будуть вас бачити завдяки ось цим фарам. Тобто вас не буде бачно, а фари будуть сигналізувати, що автомобіль тут стоїть. Дивіться, друзі, а об'єм багажного відділення в нас складає 480, а якщо ми складемо заднє сидіння, то буде приблизно куб 600. І ще що в нас є, ось тут в нас з-під низу ховається повнорозмірне колесо, тобто не просто докатка, а вже велике колесо. Так, ось, друзі, я вже залізла в багажне відділення, я тут замечательно собі почуваю, ось так от можна розлягтись, чи або ось так прилягти і виїжджати на рибалку, чи аби, можливо, просто на природу і насолоджуватися усім, що може бути.
Так, ну що можна сказати за задні місця для пасажирів? Нескучний дизайн, тому що його доповнює ось така біла стрічка. У нас є кріпежі Isofix, доволі таки м'які сидіння, підголовники. Ось так от. Так, друзі, ну що я хочу вам сказати, це те, що автомобіль на передньому приводі, адже веде себе як повний, тому що ми тільки що заїхали туди, куди просто неможливо було заїхати і виїхати, а автомобіль з цим справився. Що хочу сказати за керованість цього автомобіля. Ну, по-перше, дуже легесенький такий руль, який нібито можливо мізинчиком крутити. В нас вже електроусилитель руля. По комплектації в нас є підігрів передніх сидінь, обмежувач швидкості, круїз-контроль, мультируль, вже ось такий сенсорний екран, на якому є можливість підключити Apple CarPlay, Android Auto, USB, Bluetooth, AUX, все це є. Також у автомобіля є ось така навігаційна система, яка може зчитувати навіть дорожні знаки. Це дуже комфортно. Що в нас ще є? Якщо ми вийдемо на екран домой, медіа, телефон, радіо, якась та інформація за автомобіль, налаштування. І можемо зараз виключити, і буде ось така красивенька картинка. В нас є старт-стоп, клімат-контроль, пічка, кондиціонер, режим еко, завдяки якому витрати пального будуть ще менші. А, до речі, до витрат пального вони в нас складають 6 літрів. А можливо, якщо ви увімкнете режим еко та будете їхати, у такому спокійнесенькому режимі, то, можливо, буде складати 5,5, а то й 5. Зараз ми перевіримо, який же ж тут буде розгін. Обіцяють нам, що він складатиме приблизно 10 секунд. Зараз ми в цьому переконаємося. Так, ну що, цей автомобіль не для гонок, а для комфортної їзди. Ну, дивіться, я вважаю, що приблизно буде десь 11,5, можливо, 12 секунд. Я скажу одне, це те, що ви будете виділятися на дорозі серед інших дастерів, тому що такого кольору, яскравого, помаранчевого, я навіть ніколи і не бачила. Я коли я вперше його побачила, я собі сказала, ого, це, можливо, якийсь заказний колір. Я не знаю, ну дуже привабливо виглядає такий пиріжечок, який хочеться потискати та обов'язково на ньому проїхатись.
Друзі, ну що ж, ось і підійшов до кінця відеоогляд. Автомобіль у нас у продажу. Я нагадаю, що в нас Renault Duster 2023 року, адже в експлуатації з 2024 в нас 1,5 К9К дизель, передній привід, коробка автомат. 27 тисяч пробігу, повністю ціленький автомобіль з одним власником, дуже у доглянутому стані. Тож приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі. Та не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та все буде добре. До побачення.